Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми розповімо, як легко та правильно зареєструвати ФОП або так звану działalność gospodarcza у Польщі. З 2022 року українці зі статусом УКР або картою побиту можуть відкривати власну справу. Навіть якщо ваша карта побита закінчилася після 24 лютого 2022 року, вона вважається дійсною для цієї мети. У цьому відео ми покроково пояснимо, як заповнити заяву Wniosek CEIDG-1 для реєстрації ФОП. Готові? Тоді почнімо. Перший крок – це вибір типу заяви. Перейдіть на сайт biznes.gov.pl або введіть у Google «Зложення внеску CEIDG». На сайті виберіть пункт «Зложення заяви про внесення до реєстру ФОП». Це заява для реєстрації ФОП. Поставте галочку навпроти цього пункту. У другому пункті вкажіть свої особисті дані. Оберіть стать – чоловік чи жінка. Впишіть прізвище, ім'я та, якщо змінювали прізвище, попереднє. Друге ім'я вказуйте, якщо маєте, інакше поставте прочерк. Далі – імена батьків, місце народження, місто чи село, як у паспорті, і через кому – Україна. Виберіть документ, що посвідчує особу – паспорт або карта побиту. Впишіть серію та номер документа, а також номер PESEL або REGON, якщо маєте. Якщо ні, позначте «Не posiadam». Вкажіть громадянство та поставте галочку, що ви не є громадянином ЄС, але маєте право вести діяльність у Польщі. Наостанок зазначте назву документа, наприклад, карта побиту, орган, що його видав, і дату видачі. У третьому пункті вкажіть адресу проживання. Оберіть країну – Польща, введіть поштовий індекс, назву міста чи села, вулицю, номер будинку та квартири, якщо є. Також зазначте воєводство, повіт і гміну. У четвертому пункті вкажіть контакти – номер телефону, імейл, сайт, якщо є. Ці дані стануть офіційними для вашої фірми, тому обирайте номер і імейл, які використовуватимете для бізнесу. Поставте галочку, якщо хочете, щоб ці дані не були публічними. У п'ятому пункті вкажіть повну назву фірми. Це ваше ім'я та прізвище. Скорочена назва – це, наприклад, назва вашого бренду без особистих даних. Далі вкажіть дату початку діяльності. Рекомендуємо обрати дату з нового року, якщо це кінець року, щоб уникнути додаткових податкових декларацій.
Також вкажіть кількість працівників, включно з вами. Якщо працюєте самі, пишіть 1. Наостанок виберіть коди ПКД, аналог КВЕД. Перший код – основний вид діяльності, інші – додаткові. У шостому пункті вкажіть адресу для листування. Сюди приходитимуть листи від податкової, ZUS та контрагентів. Впишіть країну, поштовий індекс, назву міста, вулицю, номер будинку, квартиру чи офіс, а також воєводство, повіт і гміну. У сьомому пункті вкажіть адресу, де вестимете діяльність. Якщо це салон чи магазин, вкажіть їхню адресу. Якщо офісу немає, використовуйте домашню адресу або адресу віртуального офісу. Про віртуальні офіси ми розповімо, якщо напишете нам. Якщо у вас кілька місць діяльності, наприклад, додаткові магазини чи салони, вкажіть їх у восьмому пункті. Також додайте коди ПКД для цих місць. У дев'ятому пункті оберіть страхування в ZUS. Вкажіть дату початку діяльності, ту саму, що в п'ятому пункті. Поставте галочку навпроти «Зглашам до ZUS». Пункт 9.2 залиште порожнім. У 10-му пункті підтвердьте, що у вас немає заборон на ведення діяльності. Пункти 11-13 пропустіть. У 14-му вкажіть податкову, Urząd Skarbowy, до якої належить ваше місце проживання. У 15-му оберіть форму оподаткування. Якщо не впевнені, скористайтеся калькуляторами в інтернеті або зверніться до бухгалтера. Напишіть нам у коментарях, і ми зробимо окреме відео про вибір оподаткування. Пункт 16 пропустіть. У 17-му вкажіть, хто вестиме вашу бухгалтерію – ви самі чи бухгалтерське бюро. Якщо обираєте бюро, вкажіть його NIP і назву. У 18-му пункті зазначте, чи є ваш бізнес закладом праці для людей з інвалідністю, зазвичай це ні. У 19-му вкажіть адресу зберігання бухгалтерських документів. У 20-му – ідентифікаційні номери з інших країн, якщо є. У 21-му – номер банківського рахунку фірми, якщо він є. У 22-му – адресу для електронних повідомлень, якщо зареєструвалися на порталі е-доренчення. У 23-му пункті вкажіть, чи є у вас майнова роздільність. Якщо одружені, зазначте дату шлюбу або поставте «не дотичи». У 24-му оберіть індивідуальну форму діяльності. Пункти 25-26 заповнюйте, якщо є співвласники чи представники. У 27-му вкажіть кількість додаткових документів, якщо додаєте. У 28-му перевірте правильність особистих даних.
Наприкінці поставте дату, місце подачі заяви та ваш підпис латинськими літерами. Вітаємо! Ви готові подати заяву на ФОП. Занесіть її до гміни чи уряду міста, де працівники перевірять ваші документи. Якщо потрібна допомога, пишіть нам у коментарях або на емейл. Ми завжди раді відповісти. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і починайте свій бізнес у Польщі з упевненістю.